Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і шанує її героїв. двадцять шостого липня відзначає своє день народження генерал-майор запасу Збройних сил України, ідеолог і колишній перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України, екс-заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони, народний герой, політичний та військовий діяч і великий патріот України Сергій Григорович Кривонос. Він народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Кременчуці на Полтавщині в родині робітників. Його двоюрідний дід був учителем композиторів Георгія і Платона Майбород, а рідний дідусь і бабуся були військовими. Напевно, тому бажання бути військовим у малого Сергія появилося ще з дитячих літ. Фактично зброю до рук він узяв у п'ять років, а у вісім уже ходив з батьком на полювання. Коли навчався в першому класі, прийшов до батька на роботу, а він якраз піднявся з шахти і каже: «Тату, хочу бути військовим». А той відповів: «Ну, хочеш, то вперед». Коли хлопцеві було шість років, родина переїхала до Сибіру, бо батько працював у місті Сургуті. Там закінчив Сергій три класи початкової школи, і згодом сім'я повернулася знову в Україну. Нелюбов до Росії і до Союзу Сергій всмоктав з молоком матері, адже з дитинства знав, що він походить з родини розкуркулених, і кров закипала в жилах, коли слухав історію своєї сім'ї від рідних. Після закінчення середньої школи Сергій навчався в Кременчуцькому П Т У номер дев'ятнадцять, працював на місцевому нафтопереробному заводі. Він двічі намагався потрапити на навчання до Київського вищого загальновійськового командного училища, але його не прийняли. «Мені в обличчя казали, – згадує генерал Кривонос, – куди лізеш, у тебе батьки прості робітники. І взяли лише після строкової служби в серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В період навчання Київське вище загальновійськове командне училище приєднали до Одеського інституту сухопутних військ, яке Сергій закінчив в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він одружився і у військовому званні лейтенанта вирушив на службу до Криму. Його десята бригада спецпризначення базувалася в селищі Первомайське і майже одразу був призначений командиром навчального взводу розвідників. На загальноукраїнських змаганнях його група посіла третє місце і за це отримав погони старшого лейтенанта і почав командувати ротою. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Сергій Кривонос вступив до навчання до військової академії, відмовившись від пропозиції залишитися у президентському полку.
Обрав службу у восьмій окремій бригаді спецпризначення, що на Хмельниччині, і двічі виводив полк у найкращі частини Збройних сил України за підсумками року. Перебував на керівних посадах у командуваннях сухопутних та аеромобільних військ, брав участь у багатьох міжнародних навчаннях. У дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках Сергій Кривонос двічі злітав в Ірак. Я та група моїх людей, чотири особи, охороняли там керівництво наших Збройних сил. Після тих поїздок у мені багато що ментально змінилося. Ірак, мабуть, допоміг вбити совкове сприйняття, згадує генерал. З командира полку Кривонос пішов навчати і з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік був начальником факультету аеромобільних військ та розвідки Львівської академії сухопутних військ. Але коли в розвідувальному управлінні штабу командування сухопутних військ з'явилася посада, Кривонос із задоволенням повернувся в спецназ навіть на нижчу зарплату і ще рік служив в командуванні сухопутних військ. Далі було навчання в Національному університеті оборони імені Черняховського. А після переведення на заочну форму навчання у дві тисячі дванадцятому році Кривоноса призначили начальником штабу високомобільних десантних військ. А російське вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року полковник тоді Кривонос зустрів на посаді начальника штабу, першого заступника командувача В Д В. І відразу долучився до місії з евакуації за лінії фронту екіпажів захопленої ворогом авіатехніки. Постійно перебував у зоні АТО. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року Кривонос керував унікальною операцією – захистом Краматорського військового аеродрому від банд Гіркіна, Стрілкова, що було критично важливим для недопущення повітряної передислокації сил противника. То була активна оборона з постійними боєзіткненнями, коли не було нічого їсти, окрім сухих каш і кільків томаті, а двадцять днів воду заміняла насичена тосолом рідина з пожежних водойм. Електрики теж не було. Але витримали, встояли, відбили об'єкт і при цьому із ста вісімдесяти шести власних бійців в команді Кривоноса ніхто не загинув. Тільки один поранений і троє контужених. На війні вивчив багато молитов. дев'яностий псалом – це дуже сильна молитва. Хлопці часто просили: командири, прочитай. А вертолітникам хтось сказав, що я завжди їх хрестив, коли вони відлітали. Вони потім самі просили: командири, перехрести. І ті вертольоти жодного разу не були обстріляні. А на його робочому столі можна побачити подарунок матері – ікона, яка пройшла з ним всі бойові дії на Донбасі. У мене два правила. Перше – життя солдата безцінне. І друге – не можна шкодувати солдата, його потрібно нещадно тренувати. Більше поту, менше крові. Ти пошкодуєш солдата, а ворог ні, коментував пізніше пан Сергій.
Генштаб належно оцінив події під Краматорськом і з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Кривоноса було призначено начальником управління Сил спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України. Тоді полковник Кривонос і його команда у співробітництві з представниками НАТО розробили стратегію побудови українських сил спеціальних операцій. п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року наказом Міністерства оборони України Сергій Кривонос призначений першим заступником командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил. тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на з'їзді партії «Воїни АТО» полковника Сергія Кривоноса висунули кандидатом на пост президента України.
Я вдячний вам всім за ту високу довіру, яку партія воїнів АТО мені виявила. Я розумію, яка велика відповідальність не тільки на мені, як кандидата в президенти, але й на нашій партії. Тому що я скажу чесно, у нас попереду дуже багато важкої праці.
п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Центральна виборча комісія зареєструвала Сергія Кривоноса кандидатом на пост президента України від партії «Воїни АТО». Пізніше Кривонос заявив про зняття своєї кандидатури на користь президента Петра Порошенка. дванадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року указом президента Сергій Кривонос був призначений заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України.
Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення.
Я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані.
дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року президент Порошенко призначив Кривоноса головою комісії з військово-технічного співробітництва та експортного контролю. А сьомого травня того ж року він став керівником новоствореної міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій щодо зміцнення обороноздатності держави. В травні дві тисячі дев'ятнадцятого року указом президента України Петра Порошенка заступник секретаря ер ен бе о України Сергій Кривонос отримав звання генерал-майора. З приходом зеленої влади пан Сергій залишався в Раді національної безпеки і оборони ще півтора року, але почував себе чужим в системі влади Зеленського. Кривонос критикував появу Сергія Сівоха в ер ен бе о та Арестовича в Офісі президента. Він також жорстко критикував обох секретарів Радбезу Зеленського – Данилюка і Данилова, яким закидав те, що вони перетворили ер ен бе о з Ради національної безпеки та оборони України на посміховисько з клоунами. І та критика не сподобалась Зеленському.
Тому двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року він звільнив Кривоноса з посади керівника міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій щодо зміцнення обороноздатності держави. А коли в грудні дві тисячі двадцятого року Зеленський заявив, що в разі нападу Російської Федерації на Україну з боку окупованого Криму буде велика війна і будуть мобілізовані і чоловіки, і жінки, то генерал Кривонос висловив скепсис щодо такої ідеї Верховного Головнокомандувача і зазначив, що мобілізація і жінок, і чоловіків в разі нападу Ерефії не матиме сенсу, оскільки для бою потрібно мати військовий вишкіл, а велика кількість громадян України не знають, як воювати, тому вони не зможуть ефективно протистояти ворогу. І після того, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року, Зеленський наказом номер шістсот чотири звільнив Сергія Кривоноса із посади заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Відставку Сергія Кривоноса в Офісі президента пояснювали тим, що генерал не хотів працювати в команді і не пропонував свої якісні експертні оцінки. А п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року генерала Сергія Кривоноса було звільнено взагалі з військової служби у Збройних силах України. Звільнений без рапорта, служити державі хотів, але прислуговуватись не буду і не вмію. Тому й звільнили. Кажуть, що немає посад, хоча їх достатньо, написав тоді генерал Кривонос на своїй сторінці у Фейсбуці. На початку повномасштабної війни рашистські десантники висадилися в Гостомелі, битва за який тривала до другого квітня дві тисячі двадцять другого року, і в тому бою було знищено найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Аналогічно рашисти могли дуже легко висадитись і в аеропорту Київ у Жулянах, та й для того були всі умови. двадцять п'ятого лютого, наступного дня після нападу, генерал-майор Сергій Кривонос виїхав у Жуляни і побачив, що на той момент там були відсутні будь-які керівники, які б відповідали за оборону цього стратегічного об'єкту. Були відсутні також і засоби оборони. Він зателефонував звідти головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, повідомив про обстановку і отримав наказ взяти під командування оборону аеропорту. Що і зробив генерал Кривонос. Він терміново вжив необхідних заходів по обстановці, які вважав за потрібні. Злітну смугу було залито машинним мастилом та перегороджено технікою, а всі об'єкти і периметр були підготовлені до протидесантної оборони. Звичайно, що після вжитих заходів рашистські десантники вже не наважились атакувати аеропорт. Протягом тридцяти дев'яти діб Сергій Кривонос керував обороною цього важливого стратегічного об'єкта, і він був врятований, а разом з ним і тисячі життів. Керівництво Збройних сил України підтвердило тоді всі дії генерала Кривоноса, і тринадцятого березня його знову зарахували на військову службу, про що був виданий відповідний наказ головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного.
Та через кілька днів, двадцять дев'ятого березня, Сергій дізнався, що його зарахування на військову службу скасували, начебто за наказом Зеленського. Бо йому дуже не сподобались дії генерала Кривоноса по захисту аеропорту і людей від пришельців, і дав вказівку Генеральному штабу анулювати наказ про зарахування його на військову службу, а Д Б Р терміново порушити проти генерала Кривоноса кримінальну справу нібито за пошкоджене майно. Ми, друзі, знаємо, що Д Б Р – правоохоронна структура, яка у своїх діях раніше була незалежною і згідно чинного законодавства підпорядковувалася Кабінету міністрів України, створеного Верховною Радою. Але Зеленський відмінив попередній закон і при допомозі своїх слуг у Верховній Раді підпорядкував собі Д Б Р, по суті узурпувавши владу. Про що я місяць тому назад розповідала у своєму відео під назвою «Державне бюро президента». І слідчі по вказівці з Офісу президента порушили проти генерал-майора Кривоноса кримінальну справу за перевищення владних повноважень. Зокрема, пошкодження злітно-посадкових смуг аеропорту, що, на думку Д Б Р, не було військовою необхідністю, вилучення транспортних засобів аеропорту та іншого майна і розкрадання майна аеропорту Київ у перші дні війни, за що йому загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення.
Як же ж так? Получається, то був е, захищав, а тепер його тягнуть до буцигарні. Завдання в мене було одне – не допустити висадки російського десанту. Ми це завдання виконали якісно, незважаючи там е, на зараз заяви певних представників з Д Б Р, що вони кажуть, що от є якась там комісія, яка визначила, що це було перевищення повноважень. Е, комісія теж двадцять п'ятого лютого разом з нами там була. Вони там чітко визначали, чи вони заднім числом зараз будуть розповідати, що нам треба було робити. Треба було робити тоді, коли була небезпека захоплення Києва. І нагадаю для всіх, що якраз на той момент, якби не своєчасно прийняті заходи тої команди, якою я керував, то росіяни абсолютно спокійно могли б сісти і висадити свій десант в аеропорту Жуляни, а від Жулян до Печерських пагорбів, як ми кажемо, там сім кілометрів по прямій. А військ всередині Києва вже практично не було, бо вони вже вели бої по околицях Києва. Нанесли шкоду державі, що не допустили висадки десанту? Цікавий момент. Е, ті е, пошкодження, які були в Бориспільському аеропорту, і ті дії, які були в Бориспільському аеропорту, значно важчі е, за наслідками, але чомусь там ніхто нікого е, не притягує до відповідальності. Тому сприймати це як просто е, намагання звести розрахунки, закрити мені рота за ту е, адекватну критику і пропозицію, що треба робити, я по-іншому не сприймаю.
Це не просто ганьба владі, а злочин, коли бойових досвідчених генералів і офіцерів звільняють з армії і відсторонюють від їх обов'язків захищати державу.
Сергій Кривонос не ухилявся, як це робив Зеленський і його шість ефективних менеджерів, а більше тридцяти років свого життя віддав Збройним силам і захисту України. За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, виявлену під час бойових дій, зразкове виконання службових обов'язків та високий професіоналізм генерал Кривонос нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього і другого ступеней і медаллю за військову службу. А на першу річницю визволення Краматорська від російсько-терористичних військ отримав недержавний орден «Народний Герой України». Після звільнення зі служби Збройних сил Кривонос не сидить, склавши руки, а продовжує боротьбу з ворогами на інформаційному фронті. Щиро вдячні вам, шановний генерале, за відданість батьківщині, за непримиренність, непідкупність і нескореність перед владою, за відстоювання правди і вірність українському народу. Ви наша надія і опора, наша гордість і захист. Ви справді наш народний герой України. Тож з нагоди вашого дня народження прийміть наші щирі вітання і найкращі побажання. Міцного здоров'я вам зичимо і вашій офіцерській сім'ї, невичерпної сили та енергії, підкорення нових вершин, перемоги над всіма ворогами, мирного неба та Божої опіки. Дякуємо за вірну службу.
А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля Вкраїну рідну весь вік любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, перемога, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.